Уявіть собі, наче у вас в центрі живота, ну або десь всередині грудей, знаходиться такий собі чарівний резервуар, в якому накопичується і зберігається ваша енергія. Почніть дихати свідомо, рівномірно, і кожного разу, коли ви робите наступний вдих, направляйте свіжий потік енергії до цього резервуару, котрий ви собі уявляєте. Усвідомте, енергія збирається і накопичується в цьому резервуарі по крупиночках з кожним новим усвідомленим вдохом. Зробіть тепер маленький, але такий повний видих. І пам'ятайте, деякі частинки енергії вже затрималися. Вони прикріпилися у вашому резервуарі і залишились там надовго. Продовжуйте робити рівномірні і усвідомлені вдихи і видохи. І тепер при кожному вдихі уявіть собі, що ви починаєте сіяти зсередини так, наче у вашому резервуарі поселився промінчик світла. А на кожному видоху тепер уявіть, що ви максимально розслаблені. Ви розслаблюєте всі ті частини свого тіла, котрі не зайняті роботою по наповненню вашого резервуара енергії. Роблячи вдихи і видохи, не забувайте уявляти собі, що з цим кожним вдихом і видохом в резервуарі накоплюється все більше і більше світлої позитивної енергії. Подумки спробуйте закрасити ту енергію, що ви накопичуєте, в такий колір, який ви любите найбільше. Ну або ж в той колір, який відповідає зараз вашому уявленню про позитивну енергію. Після того, як ви накопили достатньо енергії, Помітьте її таким символічним, добрим доторком до місця вашого уявного резервуару, добрим словом. Придумайте самі самостійно цей ритуал, як ви закриваєте цю енергію в резервуарі. От те, що спонтанно приходить вам в голову, те й буде найкращим рішенням для вас. Побудьте з цією енергією. Закрийте енергію в резервуарі, щоб вона залишилася з вами. І потихеньку, потихеньку повертайтеся. Потягніться, зробіть глибокий вдих, повільний, плавний видих. І можете потихеньку відкривати очі. Знаєте, коли ви потрапляєте в складні ситуації в своєму житті, і вам потрібен додатковий істочник енергії, згадуйте про свій енергетичний резервуар. Ви можете навіть взяти для себе це у звичку, створювати і зберігати запаси енергії. Почніть робити цю вправу з дня у день. Наприклад, можливо, навіть до якогось уявного стресового непорозуміння у вашому житті. Це допоможе відволікатися від дурних думок, які ще більше усугубляють стрес, і переключати свою свідомість на позитивні допомагаючі образи. Ви знаєте, ця вправа подарує вам крила. Вона підніме вас, і ви зможете побачити з висоти, де є спокійне місце, куди ви можете дійти. Вірте в себе.